Я не завжди вмів говорити про себе. Часто просто мовчав і тримав свої відчуття. Але в кожному з нас є щось таке, що довго живе всередині. Але з часом це починає проситися назовні. Мене давно цікавила тема психології та мотивації. Тому ще у дві тисячі сімнадцятому році я створив невелику спільноту у Фейсбуці. Там я хотів ділитися простими словами підтримки, допомагати тим, кому важко, хто переживає важкі моменти або просто потребує тиші поруч. Але тоді життя було зовсім інше. Навчання, робота, справи, постійна гонитва за чимось. І за короткий час я закинув цю ідею. Вона й далі жила десь там, на дні, але не зникла. Минуло багато часу, і от одного дня я зрозумів. Ось і настав момент зробити це по-справжньому. Вільно, щиро, без прикрас. Просто за допомогою голоса і сенсу, які торкають. Я завжди хотів допомагати людям, але не голосно. Не в стилі «подивіться на мене», а тихо. Просто, щоб бути поряд у моменти, коли комусь важко, коли хтось шукає натхнення. Або коли хтось просто хоче розслабитись під гарний відеоряд та спокійну атмосферу. Цей канал не про те, як потрібно жити правильно. Він про те, як жити по-справжньому, реально, так як є. І не втратити себе серед усього шуму, гонитви та буденності. Коли я створюю відео, я уявляю людину, яка сидить у тиші з телефоном в руках, чи за комп'ютером, або ноутбуком, та просто хоче відчути, що вона не одна, знайти щось спільне. Якщо ви зараз слухаєте це, знайте та пам'ятайте, я дуже вам вдячний. Всім. За те, що ви тут. За те, що ми можемо проходити цей шлях, крок за кроком. Разом. У цей нелегкий час потрібно підтримувати один одного та розширювати простори українського контенту. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та будьмо завжди справжніми.